Інформація з потоку. Нічого не загадуємо, а просто дивимося, про що нам розкажуть карти Ленорман. Можливо, ми їх потім ще доповнимо рунами чи картами Таро. Отож, інформація для вас важлива на сьогодні. Ваш рід хоче вам щось розказати. Або, можливо, це ще уособлення вашого здоров'я. Якщо, можливо, ви себе погано почували, так от, ви одужуєте вже, ви сильна, здорова людина загалом. Ваш рід має міцне коріння, вам передались гарні гени породу. Так. Ну, рід каже, що ви міцний, як ведмідь, сильний, витривалий чи витривала, яка завжди досягає поставленої цілі людина. Так. Ну, ми говоримо зараз про молодого чоловіка, якого рід уособлює, якось з ведмедем порівнює. Так, напевно, цей чоловік, тобто ви, той чоловік, який дивиться, дуже сильний та витривалий, а також надійний та міцний. Для жінки, можливо, такий чоловік прийде невдовзі в її життя, а можливо, він є поряд. Якісь розмови точаться. Так. Буде інформація, яку ви почуєте саме з розмов інших людей. І ця інформація дещо якісь сумніви внесе в вашу душу. Сумніви щодо любові, а також щодо матеріального благополуччя. Хтось внесе в ваші вуха якусь таку інформацію, яка вас, ну, м'яко кажучи, якось розстроїть. Але будьте уважні, це не щира людина. Швидше всього, це буде якийсь наклеп, якась плітка, щось таке, що не варте уваги, тому не потрібно зосереджуватись і сумувати з цього приводу. Ця інформація неправдива. І, на жаль, ця інформація буде внесена вашим другом. Якась нещирість з боку друга, товариша, подруги. Так. Отже, каблучка. Про що тут каблучка? Нам же ж хочуть ще щось розказати. В домі зараз і ще одну карту. Так, закрита щось і стабільне. Дивіться, у вашому домі, можливо, хтось вам запропонує руку і серце, можливо, буде подарунок у ваш дім принесуть. І це щастя.